Іноді хочеться кинути все і полетіти туди, де море та пальми. Звучить як прекрасна ідея для влогу. Тож в цьому відео ми проникнемось нереальною атмосферою Іспанії, несподівано зустріну друга дитинства і покажу найкрасивіші місця Барселони. Буду радий, якщо ви проведете ці щасливі моменти зі мною. Всім привіт! Мене звати Денис, і зараз я знаходжусь в Кишиньові. А все тому, що ми з вами сьогодні їдемо в Барселону. Через війну в Україні зараз закриті аеропорти, і щоб дістатись кудись літаком, треба спочатку доїхати в аеропорт сусідньої країни. Тому ми, власне, із мамою зараз знаходимось в Молдові. Але перед початком мандрівки я почув такі новини.
Сімнадцятирічних підлітків перестали випускати за кордон.
Тому весь вчорашній день я дуже нервував, аж доки не пересік кордон.
Yeah.
Ми вже взлетіли, і в кінці салону були вільні місця, тому я вирішив сісти сюди.
We woke up, intoxicated off of all type of drugs. I'm never sober, it's like I'm in love.
Ура! Я в Іспанії, КФТМ.
I need some type of substance. She keeps sending me some.
Трансфером ми доїхали до нашого містечка. Це не Барселона, це Калерія, місто біля Барселони.
I need some type of substance.
Ми вже заселились в готель. Фотографи в Барселоні, звичайно, круті, тому що комната виглядала набагато більше. Оп. Власний от.
So I need some type of drug. So I hit on my plug.
І так, там починається міні-диско, а ми йдемо е, оглядати територію, дивитись, що тут за пляж. Е, вже побули на вечері, е, і мені дуже сподобалось, знаєте. Якщо порівнювати шведський стіл з Єгиптом, мені е, тут більше подобається. Тут е, крута піца, крута паста, е, взагалі продукти круті, тому, тому все дуже добре. Підемо подивимось на пляж.
Wanna spend some time with a thug.
Зараз з мамою вийшли пройтись до моря. Ось такі тут вулички. Так все вайбово. З першого погляду здається, нібито все таке старе, але воно додає якогось такого шарму, що ну, дуже розслаблена атмосфера.
Don't give a fuck. Falling in love.
Мені дуже подобається, що тут інтернаціональна аудиторія. Е, знаєте, як зазвичай буває, там ти приїжджаєш в Турцію або в Єгипет, там багато людей з С Н Г, вони всі напиваються, і ну, атмосфера не та. Тут ти можеш поспілкуватися з людьми з різних куточків світу. Це дуже круто.
Ooh.
Всім добрий раночок. От, власне, і прийшов на сніданочок.
Good morning. Good morning.
Погнали на пляж.
Good morning.
Трохи політав карапузиком. І це був е, перший політ за півроку, тому що в Україні ж не можна запускати дрони, тому відриваємось в Іспанії.
Good morning.
Море просто шикарне. І зараз я вам розповім історію, наскільки же я задрот. Там на пірсі стрибали молоді дівчата без купальників. Зараз же вторинні статеві органи не вважаються чимось забороненим. І тому на іспанських пляжах дуже часто можна побачити дівчат з оголеним торсом. Але в мене був онлайн-урок польської, і побувши на пляжі хвилин десять, я пішов у номер. Я повернувся. Всім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні я приїхав в Барселону. Зараз я знаходжусь на площі Каталонії, і сьогодні ми походимо по Барселоні, подивимось видатні місця, політаємо дрончиком. Ну що ж, погнали? Зараз я знаходжусь біля пам'ятника Кристофору Колумбу. Саме сюди він приїхав, коли відкрив Америку. А, і ще тут є крута набережна, кадри з якої я вам зараз покажу.
In Barcelona.
Ми замовили традиційне іспанське блюдо паелла, і ви тільки подивіться, яка тут велика порція. Тут є рис, морепродукти, все намішано, і зараз будемо пробувати, як воно на смак. Паелла мені дуже сподобалась. Це як плов з морепродуктами. Трохи звична для нас страва, але виявляється дуже ситна та смачна. Хочу звернути вашу увагу на інфраструктуру. От подивіться, навіть стовби зроблені дуже стильно. Які світлофори, ніби в Америці такі жовті, а також парковки. А от бачите, тут не дуже багато машин стоїть. Все тому, що підземні парковки. І е, вулиця здається більшою. Багато місця для ходьби, для велосипедів. Мені здається, цьому треба навчитись нам. Нарешті я дістався до найвидатнішого місця Барселони. Це собор Саграда Фамілія, і ви тільки подивіться на цю красу.
Say yes to me. Say yes to heaven. Say yes to me.
Його спроєктував відомий іспанський архітектор Антоніо Гауді. Мені дуже подобається, що храм виповнений в унікальному стилі. І це не просто візерунки, а в нього закладена певна ідея, яка зчитується при детальному огляді. Собор будується вже сто сорок років, і зараз він завершений лише на сімдесят відсотків. Сьогодні все настільки круто склалося, що я ще зустрівся з другом, з яким не бачився два роки. Після початку війни він переїхав в Німеччину, і тут ми зустрілись в Барселоні. Але він не хоче, щоб я його показував, тому ми підемо гуляти. Гуляємо ми з Давідом по набережній, і нам назустріч іде така висока дівчина в рожевому купальнику з красивою фігурою. Давід каже: подивись яка. Я такий: вау, треба підійти, зняти з нею TikTok. Ми підходимо ближче, а у неї в бікіні член. <laughs> Ви навіть не уявляєте, яка у нас була реакція. Вона навіть трохи відвернулась, ніби не бачить нас. Але найголовніший прикол те, що вона нам сподобалась. Отак знайомишся з дівчиною і не знаєш, що тебе очікуватиме в найнесподіваніший момент. А зараз ми з Давідіком сіли в такому живописному місці, тому всім приємного перегляду.
Хочу уехать с друзьями в Барселону. Туда, где ранний подъем, прыжки в соленую воду.
Ну що ж, дорогі друзі, буду йти вже на станцію, котра довезе мене до мого міста. Це трохи далі від Барселони. Всім приємного вечора, люди. Я дуже радий. Я просто сьогодні радий.
В Барселону. Гулять по пляжу ночами, несмотря на погоду.
Я сподіваюсь, вам сподобався цей влог, тому буду вдячний за підписку на мій канал. Побачимось з вами у нових відео.